Добрий ранок всі малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас в гості завітав Грамотейка. Але почекайте, чомусь Грамотейка дуже засмучений. Грамотейка, що сталося? Чому ти засмучений?
Добрий ранок. Я засмучений, тому що мене всі вважають безграмотним, а я грамотійка.
Грамотейко, не переживай, ми з малятами тобі допоможемо. Грамотейка, а ти сьогодні до нас прийшов просто так чи щось нам приніс?
Я приніс для вас чарівну торбинку.
Почекаємо хвилинку і заглянемо в торбинку. Ой, яка, Грамотейка, торбинка важка. Подивимось зараз, малята, що ж там є цікавого. Ух ти, Грамотейка, це книжка. Так, це книжка. Велика книжка українських казок. Давайте подивимось, що ж там є. М, Тут є і малюнки, і щось написано у нас в книжці. Малята, а ви знаєте, що це таке? Не здогадуєтесь? Це у нас речення, які збираються всі разом. А от що таке речення, далі ми з Грамотейкою вам розповімо. Грамотейка, і ніхто більше тебе не буде називати безграмотним.
Діти, я запрошую вас до Королівства української мови, де разом з Грамотейкою ми навчимося говорити гарно, знати українську мову, дізнатися, що таке речення, розрізняти звуки та слова. Де ми з вами живемо? В Україні. Так. Хто нас навчив говорити українською мовою? Наша мама та тато. От сьогодні ми дізнаємося, що таке мовні і немовні звуки, а Грамотейка нам в цьому з вами допоможе. Він хоче вам розказати про це.
Різноманітних звуків оточують нас. Шумлять листям дерева, шш, співають пташки, гавкає собака, накрапає дощ, шумить вітер. Усе це немовні звуки. За допомогою них слів не побудувати.
Ти знаєш, на землі все голос має, гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає, десь вітер свище, в небі грім гримить, муркоче котик, кенгуру стрибає, цвірінькають веселі горобці, та думку звук такий не виражає. Тому немовні звуться звуки ці. Давайте пограємо в гру і дізнаємось, які звуки ви почули. Так, це котик. Правильно, це гусь. Молодці, вгадали, це півник. Вірно, такі звуки відтворює коник. Так, це корова. Молодці, впізнали, звісно, це ворона. Так, це песик. Звісно ж, це курка. Так, це комарик.
Малята, а чи може людина видавати якісь звуки? А вже ж може чхати, сміятися, свистіти, хропіти. Людина також видає звуки. Ми їх чуємо. Але ці звуки у нас немовні, вони не виражають якоїсь думки. Зараз я говорю, ви мене чуєте. Це є мовними звуками. Ми їх чуємо, виражаємо свою думку і говоримо. Це є звуки людського мовлення. Ви ж розумієте звуки інших людей? От, наприклад, хлопчик і дівчинка розмовляють між собою. В людини мова є жива, вони творити мовні звуки вміє, які потім складаються слова. Малята, Грамотейка приготував для вас завдання. Розгляньте, будь ласка, малюнок, натисніть на паузу і спробуйте себе перевірити, де є мовні звуки, а де є немовні звуки. Перевірте себе.
Картинка, яка знаходиться ліворуч, то є все немовними звуками, а картинка, яка знаходиться праворуч, то є мовними звуками. Роздивіться і назвіть, будь ласка. Молодці! В Україні маленьку дитинку від народження до півтора роки називають немовлям, тобто дитинка не мовить ще звуки. Малята, грамотійка просить нас виконати слідучі завдання. Ті речення, які були зібрані в великій книжці українських казок, він ніяк не може знайти і просить нас скласти їх за допомогою картинок.
Спекла торт. Або можна сказати, мама прикрасила торт. Або мама любить торт. Дідусь читає газету. Дідусь купив газету. Або ж можна сказати, дідусь забрав газету. Наступне. Кішка любить молоко. Цікаво, а яке речення вийшло у вас? Вірно, кішка п'є молоко. Молодці!
Малята, пропоную вам зараз самим скласти речення про бабусю та пиріжки. А тепер про дівчинку та її сукню. Ну що, вдалося? Впорались? Малята, грамотійка дякую вам. До нових зустрічей!